Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. В попередньому ролику був тільки початок мурування. Тепер, як бачите, все повністю завершилося. Сьогодні лишився тільки маленький нюансик по роботі з цеглою. Зняти відеоролик і домурувати півстіни. І буде готово. Наші гечки, які ми мурували у попередньому ролику, вже повністю готові. Якщо вас цікавить, як їх мурувати, відео ось тут. А також не забудь підписатися, тому що на наступний тиждень буде ролик про те, як мурувати ось такі стіни, щоб вони получалися рівні і надійні. Всюди на будові лишаємо місця під перемички. Пізніше тут поставляться перемички, ставити їх будемо на бетон і після чого замуровувати цеглою. Тепер ми домуровуємо ось ці стіни. Вони будуть у нас замуровані, тут будуть йти комунікації, будуть стояти лічильники до квартир на воду. Тож воно тут буде закрито. З цієї сторони ми даємо стіну із залишків цегли, які лишилися на будові. Тобто у нас лишилося багато ось таких відрізок коротеньких. З них усіх ми повністю будемо мурувати стіну догори. Щоб стіну з таких недоїдків помурувати рівно, то просто на стіні ми промалювали ось таку лінію олівцем по рівню. І відповідно з двох сторін ми виставляємо ці чарі по цій чарі виставляємо повністю нашу стіну. А коли їх виставили, тоді по рівню виставляється середина. І так швидко і легко у вас вийде така непроста робота. Всі повністю стіни у нас зв'язуються ось такими бляшками, тож це все надійно тримається. Пізніше це все позапінюємо і вийде у нас безвідходне виробництво. На будові не залишиться ні одної дорізки, тому що все повністю використається на цю стіну. Ще одну стіну ми вже повністю таку зробили. Також тут ми вже поставили переклад. Переклад якраз получився наверху п'ятої цегли, тож до нього бетон не потрібен. Но тільки наша одна помилка, що потрібно було цей приклад обернути, тому що цеглою він має бути на вулицю. Також приклад складається у нас з трьох частин, тож середню частину, та, що більше йде до вулиці, щоб не було мостику холоду, ми даємо пінопласт, утеплюємо її. У нас тут помилочка була, тому що принесли за грубий пінопласт, потрібно було на 2 см менший. Тоді ось тут би цей приклад не виступав на вулицю. Но фасадчики це зроблять, як завжди. Тепер у нас лишається все саме просте. Ми тільки подопінюємо всі отвори, після чого, думаю, що завтра почнемо давати наші приклади. Також ще маленький нюансик, домуровували ось такий відкос. Пам'ятайте, якщо у вас десь буде робота з такими маленькими відкосами, по через два ряда обов'язково потрібно дюбелити до стіни. І також не муруйте їх високо, старайтеся мурувати так 5-6 рядків, після чого лишати, щоб воно повністю вистило, щоб піна його зловила, щоб воно трималося, і тоді продовжуйте роботу. Тому що якщо ви такий високий відкос вимуруєте за один раз, його пізніше похилить, або навіть та ж сама піна його подує і рівень зіб'ється. То, щоб він у вас був в рівню і гарний, потрібно не спішити. Тепер наше любиме діло, навіть при тому, що цегла кожна крива, так як я думаю, що це супер дешева цегла, тому що вона всюди зубує.
Рівень, точніше площа. Площа. Чекай, блядь. О, площа всюди буде добра. Ну, наша ладь ще не максимально рівна. Ну, загалом для розуміння, ось так воно виходить. Площа всюди буде добра. Плюс штукатурка буде йти в районі сантиметра, тож штукатурка такі маленькі нерівності вирівняє. Ну, щоб ви розуміли, не буду йти по коротку васервагу, покажу на такі, яка у нас цегла. Ось така, вона повністю йде нерівна. І плюс, крім того, що вона так має кожна живіт, вона ще може ось так виходити або так виходити. Тобто низ, наприклад, може получитися втоплений, а верх взагалі виступати і зубувати. Тож таке, залишається у нас тільки домурувати ще одну стіну. Ми використаємо всі повністю залишки цегли, що в нас лишилися на будові. І будова у нас лишається чиста, тільки прибрати і продовжуємо наступні поверхи. Тож, щоб не пропустити наступні ролики, не забудь поставити лайк, підписатися на канал та залишити будь-який коментар. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!